Radio UA Chicago.
І ми продовжуємо вечірній етер на хвилі Radio UA Chicago. До нас уже доєднується Ігор Кондратюк, телеведучий, продюсер, громадський діяч. І віднедавна, пане Ігор, я чув, що вас представляють уже як фізик, так? Хоча то ваші заслуги ще, напевно, з минулого життя.
Це, мабуть, так люди трошечки знущаються наді мною. Я, звичайно, бувший фізик, закінчив фізичний факультет університету Шевченка, закінчив кандидатську дисертацію по молекулярній біофізиці, кандидат біологічних наук, але то було в минулому житті. І сказати чесно, на фізичні теми я довго говорити не можу, я вже просто забув все. А, вибач, спів на Майдані, він мізки не покращує, це однозначно.
Пане Ігор, невеличкий офтоп, зараз перейдемо до нашої теми, до політики. Невеличкий офтоп. Ви самі згадали про Майдан. Немає ніякого відродження, відновлення караоке на Майдані, то все міф, то все брехня, що пишуть в інтернеті.
То все спочатку писали в інтернеті, що відроджується караоке на Майдані. Це було після події, яка відбулася 21 червня на Льодовому стадіоні. Два канали TED і Music Box записали великий концерт. І в останній, там буквально за 2 тижні до того, як вони рекламували цей концерт, у них з'явилася ідея, що я заспівав караоке. І я заспівав, було нереально з точки зору, <laughs> ну, як на їхню думку, кількість людей, не знаю, скільки там було, до 500, мабуть. І всі подумали, що караоке відновлюється. Караоке пройшло прекрасно, як завжди, <laughs> ця гра проходить чудово, якщо ведучий Ігор Кондратюк, і люди гарно співають або принаймні хочуть. Це я так жартую про себе. Але це історія початку благодійних караоке, яких я цього літа проведу рекордну кількість.
Вау.
Так трапилось, що називається. Потім я за все літо, аж до вересня, там у мене буде 10 заходів на фестивалі «Покоління 2025». Я погодився, тому що «Покоління 2025» – це фестиваль щорічний, крім 22-го року, а музики нульових, так би мовити, ретро-музики української. Ну, умовно кажучи, там виступав. Вчора Гайтана в Дніпрі виступала, позавчора Sky, виступають там на Майдані Конго, Друга ріка, Могилєвська ще буде, навіть Козловський, кажуть, в Києві виступав, але мене там не було на той момент. Тобто це те, що починалося в нульових, скажімо так. І вони мені дозволили збирати на караоке на Майдані кошти на мої збори. Відповідно, я радий з того, що ми вже майже 100 тисяч зібрали за 4 івента караоке на Майдані на фестивалі «Покоління 2025», воно ще буде тривати лише в трьох містах – Київ, Львів і Дніпро. Крім того, я ще зроблю 4 караоке благодійних для 46-ї бригади, разом з 46-ю бригадою. Там буде таке пізнавальне караоке з точки зору того, що ми проїдемо по деяким містам, покажемо, що таке доблесна 46-та, створена в квітні 22-го року. Зберемо якісь кошти, знову ж таки, на караоке і поза караоке, там будуть інші ще івенти. Так що, да, якось так трапилось, що я в 22-му році, зрозуміло, нічого не робив, в 23-му я був в Америці досить так щільно з вами, в тому числі, так. А 24-й рік був відпочинок, а в 24-му ні, я був в Атланті і в Флориді. В Флориді Revive Soldiers, в Атланті на запрошення української спільноти. І, ну, от благодійні караоке. Якби не була складова благодійності, я б, звичайно, ну, думаю, сильно би подумав. А так, я ж кажу, я зараз збираю на чуйки для нацгвардійців 4 заходи, і ще 2 заходи, і ми зберемо на 10 чуйок, вартістю кожного 24 300. Це невеликі гроші. Ну, от у Львові, наприклад, ми зібрали на караоке на Майдані рекордну поки що суму за весь час існування караоке на Майдані 50 на 1600 гривень. Це просто вау! Такого ніколи не було караоке на Майдані. Вчора у Дніпрі ми зібрали 26 тисяч без 15 гривень. Ну, для моїх зборів це суттєвий вклад, так що один канал задумався, до речі, після того, як це все відбувається, один канал задумався повернути.
Це супер. <laughs>
Це такий інсайт тобі скажу, він може і поверне, але без мене. Я буду там креативним продюсером і, ну, правовласником, як то кажуть, але я не буду вести. Я застарий для того, щоб співати з людьми на Майдані і безтурботно. Все-таки, коли тобі 63 роки, знаєш, безтурботність пропадає під час війни. З 2014 року, насправді, вже було так трошки напряжно для мене з точки зору того, що...
Пане Ігор, не розказуйте, ми бачили відео, все чудово, ви справляєтеся і можете ще продовжувати.
Тому що те, що ти робив 20 років, воно в тебе на автоматі. Мене вночі розбуди, дай мікрофон, і я проведу, напевне, 2 тури точно, да, я можу проснутися.
Клас. Ну, ми будемо чекати, якщо буде такий новий проект. І, користуючись нагодою, хочемо закликати всіх наших слухачів зайти до вас на Facebook і підтримати ті збори, які ви зараз робите.
Дякую, дякую.
От, власне, про збори і чому вони відбуваються. Війна триває в Україні, і хочу перейти трішки до політики, тому що сьогодні минув рівно тиждень, відколи Трамп дав Путіну ще 50 днів на припинення війни, на те, щоб почали якісь перемовини. Проте ми бачимо, що Москва не припиняє обстріли. Мені цікаво почути вашу думку. От у вас є очікування, що ось цей дедлайн від Трампа цього разу спрацює, що Трамп дійсно буде вживати якихось заходів? Це перше. А друге, що може такого вигадати Путін, щоб знову обвести Трампа, щоб знову його обманути?
Ну, наприклад, він може 3 дні не бомбардувати. 3 ночі, наприклад, не буде жодного шахеда. А ці 3 ночі можуть бути, там Зеленський сказав, що коли зустрінуться, через 3 дні зустрінуться, да, в Стамбулі.
Угу.
От ці 3 ночі можуть бути тихими. Відповідно, люди від Путіна позвонять людям від Трампа, І скажуть: дивіться, от ми можемо дотримуватись слова, просто ви не розумієте, що відбувається, і знову почнуть вішати лапшу про рюриків, про печенігів і так далі. Я повторюю, Трамп все одно до сих пір виглядає слабким, виглядає як слабкий президент Сполучених Штатів Америки у ситуації, яка називається «Росія зірвалася з катушок і пішла війною на сусідню державу». Росія – член Ради безпеки, Росія – ядерна країна, Росія, яка разом з Штатами і Британією відібрала, по суті, в Україні ядерну зброю під приводом, що ми, мовляв, нова держава, мовляв, ми нічого не вміємо, мовляв, це небезпечно. Трамп нічого не може зробити, на мій погляд. І він нічого не зробить за 50 днів. Я буду дуже радий помилятися, я дуже хочу помилятися, тому що я живу в цій країні, я буду в ній жити, очевидно, доскону, крім моменту, коли її завоюють всю аж до Ужгорода росіяни, тоді доведеться, якщо вдасться, врятуватися десь в еміграції. Хоча, да, не всім вдасться в такому випадку. І я вважаю, що він оці 50 днів – це просто знущання. А він вже ж давав, пам'ятаєш, 2 тижні, один раз, потім 2 тижні, другий, потім він...
Так.
Єдине, що змінилося, що він перестав казати, що Путін хороший, типа, хлопець, хоча він після цього вже заявив, після цієї дурацької фрази про 50 днів, він заявив, що Путін, він вважає все одно, що Путін хоче війну. І хоче зупинити війну. Ну і, звичайно, це дуже смішно там, для дитячого садка жарт про те, що насправді йому Меланія підказує, що Путін продовжує, мовляв, бомбардувати, ти ж дивись, що він тобі пообіцяв одне, а робить інше. Я не бачу ніякого бажання у Трампа закінчити цю війну. Ця війна закінчується, вона не закінчиться просто ні для кого, навіть якби Трамп от завтра щось зробив рішуче. Але він чи не здатен, чи він реально, ну, не знаю, не агент Краснов, як подейкують, а він реально дуже, дуже класно відноситься до Росії, а Україна для нього це просто щось, що заважає жити, я не знаю. Але станом на сьогодні, ну, я взагалі не бачу можливості. Він би її закінчив за тиждень, закінчив в сенсі оці всі шманси, якби він сказав, що все закінчується, я ввожу ті мита для тих, хто торгує, тобто все, що було.
Проте, так.
Але колись, декілька днів тому, декілька тижнів тому. А 50 днів знову, і це дуже смішно, вірніше, це дуже трагічно, печально і цинічно, що Путін якоби сказав йому, що йому треба 60 днів, щоб завоювати, щоб досягнути тих цілей, які він собі намітив, а намітив, нагадаю, він окупувати 4 області повністю, включаючи Херсонську правобережну частину, да? Мені треба 60 днів, і раптом через 10 днів Трамп каже, через 50 днів я щось йому зробив.
Це співпадіння?
Тобто він йому дав карт-бланш.
Це співпадіння?
Він йому дав карт-бланш, типу, давай, давай, впорайся за 50 днів. Скільки їх там нещасних, тих українців. Не вірю. Трампу я не вірю, тому що, розумієш, якщо щось схоже на редиску, да, Виглядає як редиска, і на смак редиска, скоріше за все, це редиска і є. От така історія про Дональда другого пришестя Трампа.
Я так само подібну аналогію колись вживав. А, пане Ігор, проте на Трампа є певний тиск, так? Знову ж таки, сенатор Ліндсі Грем каже, що Путін, твоя черга настає, а Трамп надере тобі дупу. Це цитата Ліндсі Грема. А, власне, мова йде про те, що Трамп веде вторинні санкції, тобто тарифи на Китай, Індію, Бразилію. А це, якщо я не помиляюся, близько 80% від того продажу нафти, який робить Росія. Тобто це можуть бути серйозні санкції, 100% це не, знаєте, не 5%.
Бразилія, вибач, я перебиваю, я не в курсі. Бразилія купує російську нафту,
Китай, Індія та Бразилія, так.
маючи до чорта своєї, маючи під боком десь там трішечки аргентинської, здається, і Венесуелу, яку вона могла би уболтати.
Ну, це ж БРІКС, це є союз, БРІКС.
Ну, да. Я розумію, що це БРІКС, але це БРІКС через Атлантику. І то, якщо пройдеш Балтійське море з цими підпільними кораблями, і тебе пропустять.
Бачите? Ну,
Тому що, по-моєму, там скандинави, німці і данці беруться все більше і більше. Ліндсі Грем, мені теж здається, як член команди боксерів важковаговиків, пам'ятаєш, вони кожен там один одного раніше, ну, так було до Кличків. Ці Клички першими, ну, пішли іншим шляхом, інтелігентним, так би мовити, якщо можна говорити про боксерів.
угу.
А так завжди казали, я тебе порву, я тебе вб'ю, да ти такий, да ти такий, а потім виходить оцей такий проти Усіка, і Усік його в п'ятому нокдауні б'є. Розумієш? Я не вірю вже і Ліндсі Грему. Його риторика повністю розходиться з діями Сполучених Штатів.
Момент. Пане Ігор, дозвольте,
І тим паче, коли Ліндсі Грем каже, ох, ми зараз викатимо законопроект, і навіть вони проголосували щось, а потім виявляється, що остання рука – рука Трампа. А Трамп поколупається в носі і скаже, добре, я даю йому ще 50 днів. Ви ж бачили, що він 3 дні нікуди не стріляв. Ну, ганебно. Насправді ганебно, насправді кошмар, насправді вся дипломатія світова просто в ауті, її помножив на нуль цей кінь Лавров і всі російські так звані дипломати, агресори, да. Нічого обнадійливого, думаєте.
вертаючись до заяви Ліндсі Грема, знаєте, це було би як щось, знову ж таки, проміжне, тому що не вперше він заявляє про санкції. Проте була сьогодні ще одна важлива заява, це вже від міністра фінансів США, який закликає європейські країни підтримати запровадження тарифів проти Росії, якщо Вашингтон ухвалить відповідне рішення. І от тут уже цікаво, тому що от міністр фінансів – це людина безпосередньо нещодавно назначена Трампом, це людина, яка повністю підтримує і у всьому з ним є солідарна, і він виходить з заявою про те, що європейські країни мають підтримати США у введенні санкцій. Тут уже, можливо, є трохи більша надія. Чи ви так само ставитеся скептично до цього?
Дивись, тут може надія трохи більше, але, як відомо, наприклад, 18-й пакет вони приймали 3 тижні, здається. І перепоною була позиція Словаччини, яка просить її гарантувати енергобезпеку, не дивлячись На те, що Євросоюз прийняв рішення, по-моєму, в 26-му чи 27-му році повністю відмовитись від російських енергоносіїв. Скаже міністр фінансів і Трамп, і весь Конгрес США, що м'яч на полі Євросоюзу, Євросоюз буде довго убалтувати Словаччину або Орбана, який несе, ну, просто нам незрозумілі речі. Ну, періодично його там затикають, якось домовляються з ним. Це ж, мабуть, це коштує гроші для Євросоюзу чи для найбільших, так би мовити, країн, найвагоміших в економічному сенсі, там Німеччина, Франція. Тому припустимо, але треба дивитися. Треба дивитися. Я думаю, що якщо Штати введуть, то Європа зможе. Тим паче Штати зараз, по-моєму, натисли на Європу з приводу мит традиційної іграшки Трампа. І Європа хоче домовитися, щоб ці мита були менші в торгівлі між Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Все можливо, все можливо. Немає волі, немає реально волі. Я розумію, що є боязнь ядерної держави, але ця ядерна держава вже, по-моєму, занадто багато собі дозволила, і не лише в Україні, для того, щоб вони на неї так спокійно дивилися. А дивляться досить спокійно.
Скажіть, будь ласка, пане Ігор, а чи є щось, що би Україна могла зробити, щоб ці 50 днів або пришвидшити, або заставити Трампа по-інакшому подивитися? Чи є щось, що в чому не допрацьовує українська сторона? От нещодавно були зміни в уряді, так, в США буде новий посол, відповідно, можливо, буде шанс побудувати нові якісні відносини. Чи є щось, в чому ми не допрацювали, що так довго це все тягнеться, на вашу думку?
Ну, по-перше, на мій погляд, можна зробити кроки на зустріч Трампу, умовно кажучи, так? Замінити посла, яку треба було замінити вже давно, тільки для того, щоб робити назустріч кроки Трампу. Ну, тому що ми знаємо, да, що вони були дуже незадоволені, що Зеленський приїжджав на завод, який виробляє зброю в Пенсильванії, і з ним був демократ, <clears throat> очільник штату Пенсильванія на той момент, відповідно, губернатор. Відповідно, треба вже було давно робити ці кроки. Ці кроки зараз, 21 липня, через майже 7 місяців після інаугурації, ну, це трошечки запізніла історія. А у мене є таке враження, що на Трампа, в принципі, неможливо вплинути. Ну, тобто, може, в нього в голові якась відбуваються незворотні дії, які пов'язані з його старінням. Може, він собі, ну і в сенсі він не змінює точку зору свою. Так, і він обіцяв закидати нас максимальну кількістю зброї, і, здається, він вже домовився навіть, що НАТО буде цю зброю купувати, але ця зброя так і не доїжджає до сих пір. А потім виявилося, що те, що він сказав, що буде ось-ось-ось, воно буде через декілька тижнів. Спасибі велике, через декілька тижнів нас тут може дуже сильно повбивати.
Я не знаю, що можна зробити. Ну, припустимо, пошлють Стефанішину. Але ж її ще не послали і її чомусь і не хочуть посилати. Поки що вона тут. Поки що якісь ідуть незрозумілі історії, пов'язані з тим, що є розслідування там САП і антикорупційних органів з приводу її можливої, так би мовити, непорядності, десь корупційні якісь моменти біля неї виникають. Хоча, звичайно, Трампа корупційні моменти тільки смішать і бадьорять, судячи з того, що він є першим президентом Сполучених Штатів Америки, який отримав вирок суду. Я думаю, що ця історія або дуже повільно йде з нашого боку, або вона йде в такому сенсі, що десь є інсайдери, які підказують, але кажуть, знаєш так, секундочку, секундочку, скоро, скоро, я тут в наушнику, ще ні, ще не посилайте, ще не міняйте. Сьогодні там ретроградний Меркурій, сьогодні не треба міняти Маркарову на Стефанішину, скоро це буде. А через 2 дні кажуть, дивіться, він поїхав грати в гольф, ще почекайте. Не питання, але ще почекайте. Може в такій конекції зараз, не знаю, українська влада з тими, хто оточує Трампа, я не знаю. Але треба було набагато раніше все це робити. Ну окей, припустимо, треба робити. А може, Трамп при цьому поставив умову, що 50 днів я даю Путіну, але ви нічого не міняйте, оцю ваша конструкція теж не повинна порушитись, тому що інакше я не розумію, чому Стефанішину раптом призначили відповідальною за зв'язки з Америкою, при цьому, що вона не є, ну, на мій погляд, людина, яка відповідає за зв'язки з іншою країною, це посол України в тій країні, про зв'язки з якою йдеться мова. Ну, така історія. Ти правий, що треба налагоджувати всіма можливими способами, але ми читаємо дві статті, ну, припустимо, вони замовні. Припустимо, це замовні статті російські, ФСБшні, не знаю, там, противники України про Єрмака, так, що Єрмак дратує обидві партії. Але відбувається, ну, крайня, яка була поїздка в Сполучені Штати Америки, і їде хто? Андрій Єрмак. Ну, якщо це в розумінні Зеленського налагодження відносин з адміністрацією Трампа і з Конгресом двопартійним, то це дивна історія. Ну, то тоді виходить, що знайшла коса на камінь, що на впертого Трампа, який любить Путіна і Росію, є впертий Зеленський, який вважає, що його можна перевчити. Дідугана в стільки-то років, який, ну, реально демонструє якісь дивні речі.
Пане Ігор,
Дивні з точки зору нашого українців розуміння американського президента найбільшої країни світу, найпотужнішої, найбільшої демократії і так далі.
а чи пов'язуєте ви те тимчасове припинення постачання озброєння для України зі змінами в уряді? Чи може бути так, що Трамп хотів сам певних змін, хотів, щоб українська сторона зробила таку певну перестанову в себе в державі і вибрав інструмент впливу саме постачання озброєння? Тому що попередній раз це було після скандалу в Білому домі, так? І тоді все ж таки США добились того, що вони хотіли. Вони добилися угоди.
таким жорстким методом. Чи може бути це і цього разу?
Може бути, я чув таку думку про те, що Юлія Свириденко стала з міністеркою економікою і заступником Шмигаля саме прем'єр-міністром через те, що саме вона була комунікатором по цій угоді про так званій угоді про корисні копалини чи про надра. І, власне кажучи, бачачи, що у неї ця історія спілкування з американськими колегами йде добре, її і зробили прем'єр-міністром. А з подачі Сполучених Штатів Америки, Держдепа, чи це самі наші до цього додумались, я не можу сказати, але тим не менше цей факт відбувся. Ну і взагалі ці зміни в уряді, вони скоріше мені виглядають як якісь зміни відчаю. От я не знаю, як у тебе в класі, а у мене в класі моя класна керівничка покійна Віра Олександрівна Маніленко, вона періодично практикувала пересаджувати учнів, якщо вони себе погано вели. А потім, коли вже були там старші класи, де, ну, різні викладачі теж якось допускали, що вони, от у них своя розсадка. Умовно кажучи, так їм здавалося коефіцієнт корисної дії їхніх викладачів для тих учнів, які хочуть вчитися, більше. От. Або треба нейтралізувати якихось дуже балакучих двієчників. Це мені нинішні перестановки в уряді мені нагадують саме це. Чому? Ну, тому що я не бачу там нових облич, я не бачу уряду національної єдності, який вперто ігнорує Зеленський, який думає, що він переможе Путіна, і це все відбудеться швидко. Хоча він сам каже, що це буде відбудеться не швидко, і ми всі будемо... Ну, коротше, слова розходяться зі справами, але щодо твого запитання, ну да, мабуть, Свириденко. Чи надавила Америка? Не знаю. Я взагалі дуже сумніваюся в тому, що Америка на щось давила, крім того, що ви повинні заключити з нами цю угоду. Бо вона Трампу здалася значущою. І я не знаю. Виборці Трампа, думаю, цього навіть не побачили. І виборці Трампа, ті, хто з IQ вище 80, вони розуміють, що це країна, наша країна. Це країна, яка не має найбільших покладів тих дорогоцінних металів чи рідких металів, які потребує американська економіка. Чи там металів, від яких американська економіка залежить критично від Китаю, наприклад. Тому ця історія для мене загадка, чому взагалі це відбулося. Ну окей, припустимо, відбулося, і Юлія Свириденко його красиво дозволила підписати. Ну і вона за це стає прем'єр-міністром. Ну, таке я тобі скажу.
Ну, а став...
Враховуючи, що прем'єр-міністр йде на міністра оборони, я ж кажу, перестановка дивна.
Так.
У нас тут, може, читав вже, да, такий жарт ходить, що новий прем'єр-міністр дав доручення старому прем'єр-міністру, міністру оборони, збільшити виробництво зброї, тому що старий прем'єр-міністр, сказав новий прем'єр-міністр, не справлявся з цією задачею.
Ні, не чув цей жарт.
Чорті що.
Дякую, пане Ігор, за розмову, за думки. Було цікаво поспілкуватися. Ну і час покаже, знову ж таки, як воно все буде.
Дякую тобі за дзвонок.
Друзі, ми продовжуємо наш етер. Будьте з нами, не перемикайтеся. Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.